Всім привіт, з вами я, Зак, і сьогодні я продовжую проходження гри під назвою Resident Evil Village. Так. Я надіюся, що я зараз не дурно просрав хілку. Да? А я просрав хілку. Да. Я просрав хілку по повній програмі, в мене нема більше хілок. Герцог спить. Так, отже, в попередній серії ми зустрілися зі всіма, так сказати, зі всією, так сказати, лютою сімейкою, чи як. Типу, там був Гейзенберг, Бенев'єнто, Квазімото, чи як його можна назвати, я не знаю, просто мені він в мене асоціюється з Квазімодою. І леді Дімітреску. Якраз зараз ми знаходимося в її замку, і ми розібралися з одною з її доньок. Я не знаю, як її звуть. Точно, але з одною точно покінчено. Тому будемо продовжувати далі. Я точно знаю, що ми ось тут не відкрили, да? У нас є ось тут столова і це місце. Ось тут, до речі, ми теж не дослідили все до кінця. Ну, в кімнаті герцога це зрозуміле діло. Окей, відправляємося столову досліджувати. Погнали. Патронів у нас, до речі, дуже багацько. Прям О! Дивіться. Оп. Так. От і все. Тут ми покінчили з цим всім. А тут що ми не забрали? Тут у нас була відмичка. Да, я не витратив на відмичку цей. Да. Ну, чесно кажучи, я не знаю, там, мабуть, якась фігня буде. Не хочу. Так, а ну. А, в нас нічого нема, щоб відкрити двері. Окей. Тоді пішли ще походимо. На другий поверх підемо. От ми О! Винна кімната. Так. Регент. Угу. Як я це обожнюю. Так. Винодільні традиції замка Димитреску зародилися ще в 15 віці, задовго до появлення нинішніх його жителів.
Альсина Димитреску використовує знаменитий, але не незвичайний метод, щоб посилити аромат вина і придати йому більш насиченого смаку. Її краща марка Sanguinus Virginis, тобто кров. Ну, да. Її зберігають в особливій бутилці, оздобленою срібними квітками. Угу. І, скоріше всього, ми її були якраз то й підібрали, да? А ну. Да. Ми її підібрали. І що це у нас тут? Ага, у. Прохід. Порох. Опана. О, ключ від зовнішнього подвір'я. Окей. Пішли. Так. Тут же ж нічого нема, так? Так, тут нічого нема. А отут, до речі, щось є. Щось десь таке, що я його не забрав. О, ось, тепер все. Так, все. Можемо відправлятися в зовнішній двір. Ой, чекайте, зовнішній двір зовсім в другій стороні знаходиться.
Shall I give you the tour?
О, ти дуля! Гімна кусок. Блядь! А йди ти нафіг!
How's it feel?
Неприємне. Купа комаш. Де пропала. Ша-ша-ша-ша. Пропала. Так. Окей. Ну, зараз. Ти наступна в черзі. Готуйся. Так. О, трава. Якраз можна хілку собі скрафтити. Звісно, якби в мене руки росли з того місця, і я так дурно не провтикав ці, все було окей. Так, обломки метала. Ворони каркають. Так. Обана. Ще й вгадав я. О, бля. Так, цікава жіночка сюди зайшла. Але ми ще не провірили весь двір. Вона, до речі, що саме головне, може пересуватися по ну, По повітрі вона може пересуватися, а от якраз її доньки не можуть цього робити. Так що бідні в неї доньки. То цікаве місце. Окей, побігли. Блін. З цими підлагами, але окей. Побігли. Нічого мені тут не залишив ніхто. Ображаєте мене, ображаєте. Крайне недовольний я. Вкрай недовольний. А, ні, окей. Патрони на пістолет. До речі, в мене же ж магазин уже на цілих аж 2 патрона збільшений.
What have you done to my daughter?
Так, схоже, мені краще зматуватися. О. Кудись тікти. У. Так. А, стривай. Так, леді Дімітреску. Будь ласка, трішечки повтикайте там в себе в своїх тих покоях, да? Я туди щось не забрав. А то, що я зробив з твоєю донькою, це... Ну, сама захотіла. Що вона думала? Комашня і пуча. Получила по заслугам. Хватить сосати. Так. У. Ей. Думаю, зараз ця двохметрова не вийде. Та ні, не вийшло. Так, окей, у нас тут, до речі, головоломка, як я зрозумів. Отже. Що це у нас тут? Чоловічі очі жінкам не подобаються. А бідняків цікавить лише одне: віддати володарю урожай чудовий, щоб поскоріше потекло вино. Так, значить, у нас ось є такі отіпи. Да. Ось у нас дама стоїть. Блін. Це вино. Скоріше всього, такого має бути, мабуть. Ось так.
Я не знаю, для кого ці загадки робилися. Ну, я не знаю, вони прям <laughs> таке о, прям дуже легенькі. Так, і куди це ми спускаємо? Ой, опять підземелля. Так, на цей раз ми по драбині залазимо.
What the hell?
Вот именно, what the hell. Скільки кетчупа? Ні, окей, це я б не сказав би, що це кетчуп. Це скоріше тут видно. Бля. Іди сюди. Ну. Я ж знаю, що ти Окей. Не встає, падлюка. Тікло, чи що? Поплило. Блін. <laughs> Ага, дулю тобі. Ай, паскуда зачепило. Паскуда зачепило. Ну, воно мене трішечки злякало, окей. Але от прям дуже трішечки. Десь ще, по-моєму, стало. Фу, кака. Раз вбили. Ай! Боляче, слухай. Фу. Фу, я сказав. О, трава. Бач, які падлюки. Вилазять. Ну, поховалися. Так, ми тут барикадувати. Коротше, закритися могли. А на що? А на що, я не знаю.
А ти відколи так навчилася доставати хорошо? От і все. Один, два. Одна чи дві кулі, і воно вже лежить. Ну і ножом трішечки так йому допомогти лягти. Так, окей. По фігні. Я кажу, ти мене по фігні налякав. От і все. От лежи і не розказуй. Все, по ньому три набоя вистрілив, один молоко, то все попало. Порох. Збираємо. Так. О, пацанчики, та вас тут щось бачу. Бля! Так. Ша. Блін, я по ньому ще декілька лишніх влупив. А, дундук, я по ньому ще декілька лишніх влупив. Окей, лишні повернув. Повернулися лишні набої. Ну, зараз. Ну, це було, до речі, дуже так хорошо прям. Так, все начебто більше. Та ти шо? Блін, окей. Окей. Та я з тобою що, блін, гратися буду чи що, блін? Ні, окей, вони тут. Окей. Як би б я не казав би, що вони взагалі мене не лякають, но тут вони мене справді трішечки налякали. <laughs> Цими своїми випадами. Так, окей. Раз, два, три. Отак. Отак. Все. Ну, дробашом ми взагалі по мінімуму користуємося. В принципі, нам пістолета доволі вистачає. Так. Ага.
Опана. Де це ми є? Десь ми є. Так, підлагує щось. Матере лихо. Я не можу. Так, начебто заспокоїлось. Так, 1000. І писемна машинка, ясне діло. Збереглися. Усе. Так, ну тут ясно, що тут шибки ніхто нові не поставить. Так що тут це проходить повз. Так. Ого. Так. І що у нас тут? Опана. О, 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 о. Мадам, мадам. Дуже дивно, що вона нас не бачить. Але, можливо, з її висоти не видно такого. Та вона дивиться прямо на нас.
Mother Miranda, I regret to inform you that Ethan Winters has escaped that fool Heisenberg.
То в мене відчуття, що вона прямо на нас дивиться.
Because he is in my castle and has already proven too much for my daughters to handle. When I find him...
Угу.
No, Mother Miranda. Yes, of course, I understand the importance of the ceremony. I won't let you down.
Ого.
Oh! To hell with the ceremony!
Ніфіга собі.
That man will pay for what he's done.
Та вона вміє. Побачим. Побачим, побачим. Побачим. Що я можу сказати? Я думаю, Ітан так просто не дасться їй. Так. Опана. Так, матір Міранда викликала нас до всіх до себе, щоб вирішити долю батька дитини. Мене аж трясе, коли я згадую цей сімейний... Я не знаю, як це називати. Одним словом. До мене відноситься як до сестри цих всіх виродків. А цей Гейзенберг — це рвань. Цей покидьок не навчиться манерам, навіть якщо його відлупити. Навіть якщо його відлупити. Його.
Ними. Я би його порвала, але матір не дозволила. Чому вона так веде себе зі мною? Чому вона так поводиться так зі мною? Як з ними? Вона подарила мені цей замок. Слухняних доньок і вічне життя. Так же ж? Я її улюблена. Якщо не я, то хто краще всіх? Потрібно випити. Одним словом, в леді Димитреско манія. Як би то не було, але в неї, скоріше всього, манія того, що вона краще всіх і оцього всього.
Rose, where are you?
Оце вже Ітан ми не знаємо, де Роуз. Так, тут ми не можемо вийти. Окей. Підемо до... Закрито з другої сторони. І що? А як? А куди нам тепер? Ми тут щось не забрали. По пуфіку можу пройтися. Прикольно. А що ми тут не забрали? Роуз. А, ключ. Ключ Димитреску.
Oh, shit.
Обана.
There you are. All this for a child who isn't even here.
Попали.
What the hell do...
Ого.
You ungrateful, selfish wretch! You come into my house! You lay your filthy man hands on my daughters!
Ого.
And now you even try to steal my property!
Вони самі до мене протягнулись.
How dare
Ого. Уф, там, де ми тільки що були, вона нас туди назад повернула.
Rest while you can, because I will hunt you, and I will break you!
Go ahead, do your worst.
Що я можу сказати? Потужно. <laughs> Потужно. Так, ці ящички, бачу, зробили спеціально так, щоб навіть людина з -1, з 0,1 побачила їх. Так. І куди нам? А. Так. Що у нас тут? Начебто нічого такого, але музон грає моцний. Ящичок.
Таке мені подобається. Стривайте. Я не надто сильно хочу спішити. А, ну окей. Пішли. Так, і що тут зараз буде? Гу! Матір божа.
Like I'd let you get away.
Ніфіга собі росомаха.
Oh, you'll be sliced to ribbons before you ever see your child.
Женко!
You will learn what it means to insult Dimitrescu.
Женко, чил. Женко, Женко, давай чил. Женко. Дай хоч руку заберу. Угу. Женко. По-моєму, там... Ну, ти ну, Женко. Дай-ко... Тікати, тікати. Пропусти! Падлюка не пропустила. Я не можу використовувати хіл. Бо в мене його нема. Так. Біжимо. Давай, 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 давай. Так, все. У нас це відійшло. Гайд, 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 гайда, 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 гайда. Давай, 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 Ітан. Ну ж бо давай. Гайд, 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 гайд. Так, маска. Це і. Все.
Running will get you nowhere!
Ну, ще побачим. Побачим, побачим. Так, що він буде робити з цією рукою? Так. Ніфіга собі. Ого. Навіть о, ніфіга, це добра. Що там за вода така? За речовина, що вона навіть куртку склеїла. Диви, як нова. Я в шоці. Я в шоці.
Man, screw this castle.
От іменно. О. А хтось тут же вовкає?
Диви. Інгебун. В баню. Інгебунге. Ви ж сюди не зайдете, да? Начебто ні, вони сюди не зайдуть. Ні? А, блін, зайдуть, я поняв. Так. Це ми все дослідили, окрім ось цього місця. Тут ми, до речі... Блін, ми тут не все дослідили. Ми тут не все дослідили. Тут взагалі ми не все дослідили. О, господи. Так. Ну тут ми все дослідили. Жалко. Жалко, що не все. Вестибюль, це все двір. Ми отам не дослідили все. А так, давайте зараз відправимося, маску покладемо. Так, начебто та якась не бігає. Так, ось що сюди. Вгадали. О.
It's a pleasure to see you safe. How were things?
No sign of Rose.
I'm so sorry it turned out that way.
Угу.
Well, you'll find your way to her once you're out of this castle. Do you have need of anything for the road ahead? I've expanded my services. Please, come take a look.
А ну, давай.
Ah, yes, yes.
Так, ну першим ділом мені є тобі що продати. Ось. Ось. Так то все, да? Ну да, більше нічого не хочу тобі продавати.
Hard times, Ethan?
Угу.
What are you buying? <laughs> Just something an old friend of mine used to say.
Так. Ну, те взагалі, так сказав би, маленький хіба, а все цей більший. Купити інвентар. 30 хвилин. Мабуть, так.
Ah, so you noticed that.
Купимо більший інвентар і досить. Тут нам, в принципі, нема що прокачувати. Так, а ну наскільки у нас...
Please come again.
О! Угу. Так. Давайте наведемо місць, порядок. Ну, щоб красиво все було.
Що-що, але це саме найбільше мені подобається в Резиденті. Іменно. Обожнюю цим займатися. Так, це тако сюди. Так. Це тако сюди. Так. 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 Ні. Так. Ні. Ось так. О, красиво тепер. Так. Зберігаємося. Чесно кажучи, я думаю, на цьому можна завершити серію. Типу, трішечки отримали тирки від леді Димитреску. Оце все. З герцогом побалаболили. І зрозуміли, що Роуз тут нема. Отже, як є, так є. Окей, з вами був я, Зак. Кладіть, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до побачення. Ой.